Пане Олеже, 233 народних депутати підтримали це звернення. Європейська солідарність одноголосно проголосувала за, але зі «Слуг народу» лише 139 депутатів дали своє зелене світло, проголосували за. Єдина червона кнопка в залі – це був депутат Брагар. Це той, який, нагадаю, пропонував продавати песиків, якщо немає чим платити за комунальні послуги. А чому, ви думаєте, не всі народні обранці підтримали цю ініціативу?
Ну, насправді в залі було два голосування, і те голосування, яке тільки що бачили телеглядачі, це було попереднє голосування, яке потребує 150 голосів, а друге, основне голосування, яке відбулося вже після нього, яке потребує парламентської більшості 226 голосів, воно, на жаль, набрало навіть не 233, воно набрало 230 голосів, і там «Слуг народу» так, напевне, проголосувало ще менше. Я не можу пояснити поведінку цього фахівця з продажу собак, який не знаю, яким чином знаходиться сьогодні у парламенті і представляє владу, представляє «Слугу народу», але я вважаю, що це на його совісті, така його позиція, і раніше чи пізніше все одно, ну, мораль – це така річ, яка кожну людину доганяє раніше чи пізніше. Я переконаний, що багато людей запитають його, а чого ж ти, чоловіче, маєш таку позицію по відношенню до України, до Майдану, до політичного вбивства і до людини, яка насправді закарбувала своє прізвище в історії України. Але Бог йому суддя. Що стосується того, що справді тільки частина фракції «Слуг народу» проголосувала за присвоєння Андрію Парубію звання Героя України, так це ж їхня політична позиція, бо якщо б не було їхньої політичної позиції, то президент вже давно міг би присвоїти таке звання, тому що, ви знаєте, і сьогодні про це спікер оголосив публічно, що в перший день, коли відбулося це політично замовне вбивство, ця страта, яку московити організували для лідера Євромайдану, для другого номера списку Європейської солідарності на виборах до парламенту Андрія Парубія, то спікер парламенту на вимогу наших співголів Артура Герасимова, Ірини Геращенко, і це було підтримано іншими головами фракції парламенту, він скерував подання до президента, і тому фактичний документ, і президент міг зробити це ще 31 серпня. На жаль, сьогодні на вулиці вже 18 вересня, а рішення Зеленського з цього приводу так і немає. Після цього була петиція, де більше 25 тисяч українців за декілька днів підтримали петицію про присвоєння звання Героя України. Сьогодні ще одне голосування парламенту. Я, до речі, хотів би окремо зазначити оцей факт вияв солідарності в Європарламенті, коли Європарламент розпочав свою роботу із вшанування пам'яті Андрія Парубія. І, чесно кажучи, якщо б не вчорашній візит президентки Європарламенту Роберти Мецоли і її виступ, який вона теж розпочала із вшанування пам'яті Андрія Парубія, я думаю, що слуг і представників влади було би сьогодні під час голосування ще менше. Але ще раз кажу, Бог їм суддя. А українці мають шанувати свою історію, українці мають шанувати своїх героїв і всіх тих, кого страчувала Москва, починаючи від Петлюри, Коновальця, Ребета, Бандери, Шухевича і тепер Андрія Парубія, всі вони все одно будуть і є героями України, бо так вирішив український народ, і ніхто не посміє вплинути на рішення саме українського народу.
Пане Олеже, цього тижня була зустріч президента зі своєю фракцією, з фракцією «Слуга народу». Зустріч проходила в форматі ОФРЕК, тобто не мають повідомляти, про що там йшлося, але, як це часто буває, певні були там зливи, коментарі, публікації в ЗМІ з посиланням на джерела, кажуть, що далеко не в повному складі фракція з'явилася, до 10 депутатів запізнилися, їх взагалі не пустили потім на цю зустріч, вони були так досить нібито обурені. А на вашу думку, ця зустріч скликалася президентом? Для чого вона була потрібна?
Ну, наскільки я володію інформацією, що ініціатором цієї зустрічі був навіть не президент Зеленський, а була саме фракція, представники фракції «Слуга народу». А те, що ЗМІ пишуть, що були не присутні всі представники фракції, так фракції вже давно немає. Монобільшості вже давно немає. Я думаю, орієнтуються, які ще якраз підтримують президента Зеленського, а інші просто вже, напевно, собі малюють якісь зовсім-зовсім інші плани. І навіть сьогодні, якщо подивитися останнє голосування, яке було би в залі, то якщо би не голоси Європейської солідарності, бо це закон, який стосувався соціальних речей, а ми завжди підтримуємо європейські, євроатлантичні інтеграційні закони, ми завжди підтримуємо ті законопроекти, які підтримують армію, які допомагають нашим мешканцям. Так якщо б сьогодні не голоси Європейської солідарності, то точно цей законопроект не був би прийнятий, бо на табло засвітилось 229 голосів, із них це та якраз частина, яку дали депутати від Європейської солідарності. Тому зібралися ті люди, які ще до сих пір орієнтуються на Зеленського, на «Слугу народу» і на владу. А решта просто будують свої плани. І дуже шкода, що від цього страждає країна. Бо коли вже в резолюції Європарламенту говорять, звертаючись до української влади, що відновіть демократію, Прийміть і підтримайте, будь ласка, антикорупційні закони, антикорупційні органи і створіть уряд національної єдності. То вже коли в Європарламенті публічно в резолюції говорять сьогодні такі звернення до влади, ну то влада точно зобов'язана почути і українців, і європейців. Врешті-решт, знаєте, для мене дуже така проста позиція. Якщо Європарламент пропонує рішення, а українська влада їх ігнорує, то чи ведеться влада Україну до Європейського Союзу і до НАТО? І питання, ой, яке риторичне.
Пане Олеже, дякую дуже вам за ваш час, за ваші коментарі. Олег СИНЮТКА, народний депутат, фракція «Європейська солідарність». Ми стежимо уважно за тим, що відбувається в парламенті сьогодні і, зокрема, цього тижня. В студії у нас Андрій Вігірінський. Ми продовжимо розмову. Андрій, я сьогодні вже в попередній годині ставила це запитання нашому гостю. Читала інтерв'ю Ярослава Грицака, такий дуже поважний відомий історик, і говорив про те, що без участі Сполучених Штатів Америки ця війна, ну, фактично, вона є приреченою на невдачу для нас, для України, ну і відтак і для європейців. Наводив приклади він Першої, Другої світових війн. Чи ти погоджуєшся з цим, що без активної участі Штатів, ну, давай назвати речі своїми іменами, ми не вистоїмо? Не знаю, як довго триватиме ця війна, бойові дії, але фінал він буде, ну, неприємним для нас і для європейців. М'яко так скажу, неприємним, хоча тут зовсім інше слово треба було би зібрати, звісно.
Знаєш, мені шкода, що ми в ефірному форматі, коли треба обговорювати начебто новини, бо ти починаєш питання, ну, чи ставиш питання, які, ну, класні, які можна розкривати з точки зору змістів і слів. По-перше, нам треба розібратись, що таке участь. Да, тобто для того, щоб зрозуміти, чого ми від кого вимагаємо, да, і чи правильну тезу суб'єкт, який озвучує, чи пише, чи правильно ми її розуміємо, ми повинні розібрати, ну, скажімо, морфологічний аналіз тих слів, які він використовує, здійснити. От він каже, участь. Чи є сьогодні участь Сполучених Штатів в цій війні?
Є.
Є. Чи вона така ж сама, як була в 22-му році? Ні. Тобто участь, вона має різне наповнення. Десь є участь 22-й рік, зброя, фінанси, політичне лідерство. Я не побоюсь цього слова, тому що Рамштайн, як формат, який виділяє все те, що стосується допомоги України від НАТО, да, це історія створена Сполученими Штатами, та, яка координувалась. Тобто вони спеціально розділили, щоб не було можливості втягнути НАТО у війну. Так вони самі про це казали, створили формат Рамштайн, де були ті ж самі учасники, але це було окремо від НАТО.